Привіт, друзі та гості мого каналу! Сьогодні я хочу поділитися дуже ніжним тортом, який я назвала «Вишнева ніжність». Один з моїх улюблених, до речі. Спочатку буду готувати бісквіт. Для цього мені потрібно 4 яйця
As the chemicals they
та 120 грам цукру. Я одразу цукор додаю до яєць.
and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Взбиваю міксером 5-6 хвилин, поки маса не побілішає та не збільшиться в об'ємі.
Hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Потім додаю 20 грам олії і усе перемішую на невеликих оборотах міксера.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top.
Окремо змішую 150 грам борошна, 10 грам крохмалю кукурудзяного та 10 грам розпушувача.
Two hearts running wild.
Борошно я вже просіяла через сито.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young.
Поступово додаю сухі інгредієнти до нашої основної маси. Перемішую вже лопаткою, обережними рухами знизу до гори. Довго я не перемішую, щоб не опали білки.
Stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Тільки маса об'єднається, додаю другу частину сухих інгредієнтів.
Two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna.
Духову шафу я вже розігріваю до 170 градусів.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Форма діаметром 20 см.
Tall buildings as the chemicals.
Виливаю у неї наш бісквіт.
The night's young and it's just begun.
Розрівнюю по формі і ставлю випікатися. Такий бісквіт випікався у мене рівно 42 хвилини.
Dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
Даю трішки охолонути і потім по краях проходжуся ножем.
From the top, we're gonna be two hearts running wild.
Перевертаю форму і дістаю бісквіт.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Розрізати буду на три рівні частини.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Розрізайте у зручний для вас спосіб.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be.
Ось такі бісквіти повинні у вас вийти. Тепер приготую начинку. Для цього мені потрібна вишня без кісточок 300 г, до неї додаю цукор 100 г і ставлю варитися. Коли вишня закипить, проварюю ще 3 хвилини.
Moonlight, summer sky, it was the best.
Поки закипає вишня, беру кукурудзяний крахмал 1,5 столові ложки, додаю до нього 30 мл води. Потім додаю 1 чайну ложку лимонного соку, крохмаль з водою і буду уварювати, поки суміш не загустішає.
Just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Далі відставляю, щоб вона охолонула, і буду готувати крем.
We're gonna be two hearts running wild. We're gonna
Для цього мені потрібні вершки 300 грам. Спочатку я завжди взбиваю вершки до консистенції густої сметани.
two hearts running wild.
Вершки повинні бути дуже холодними. У мене жирність 33%. До них додаю вершковий сир, теж дуже холодний, 400 грам. І знову все перемішую міксером, не більше 2 хвилин.
We began to feel the fire.
Десь 1,5 хвилини я взбивала нашу суміш і потім додаю ще згущене молоко 230 грам. Молоко додавайте за вашим смаком, можна його трішки більше або менше. Я спочатку додала 200 грам, але мені здалося, що воно буде не дуже солодке, тому додала ще 30 грам.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Усе перемішую міксером, поки інгредієнти не об'єднаються.
We're gonna be two hearts running wild.
Ось такий крем повинен вийти. Далі я буду збирати торт. Пропитка у мене молоко та згущене молоко. 120 грам молока і згущеного молока 1 столова ложка. Далі на корж видавлюю крем. Для зручності його переклала у кондитерський мішок і роблю ще такі бортики. По краях торта у нас буде бортики з крему, а всередині вишнева начинка. Начинку для зручності можна поділити на дві частини. І закриваю все зверху коржем. Дії повторюються. Пропитка,
The moonlight, the summer sky, it was the
крем, а також бортики з крему. І всередину начинка з вишні.
We'll never have regrets. We wanna chase
Дуже ніжний тортик виходить у нас. Закриваю третім коржем і ставлю в холодильник мінімум на 4 години.
За бажанням можна ще зверху пропиткою пройтись. Краще на ніч поставити. Декор, дизайн тортика обирайте самі, який вам подобається. Я зробила найпростіший. Залишки від бісквіту я перебила в блендері ось в таку крихту. Все, в мене пройшла ніч, я достала мій торт. У мене залишки крему залишились. Ними я оброблю бока торта і зверху трішки пройдусь.
The night's young and it's just begun. As she puts her hand
Цієї кількості крему вистачить, щоб обробити весь торт і ще залишиться на прикрасу зверху.
pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top,
Спочатку змащую бока кремом, а потім буду присипати крихтою.
hearts running wild.
Тортик виходить дуже ніжний та тендітний.
Now the morning is the afternoon.
Залишки крему переношу в кондитерський мішок.
The glass so loud,
Будь-яку насадку можете брати, яка у вас є. І зверху ось такі крапочки я пройшлась по усій поверхні торта. Виходить дуже мило, ніжно, по-святковому та по-домашньому.
Never stop. As we shout from
Якщо ви будете готувати такий тортик на замовлення, я вам раджу спочатку вирівняти їх масляним ганашем. Все ж таки торт дуже ніжний, дуже просочений, м'який, соковитий, смачний. Комбінація солодкого з кислуватою вишнею – неймовірна краса. Друзі, а я, як завжди, прошу вас, підпишіться на мій канал, поставити пальчик угору, а я вас усіх цілую, люблю, до нових зустрічей!
Forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never.